Хоч із зеброю та без безпеки. У середмісті Черкас з'явилася ще одна фатальна пішохідка. Сьогодні вранці на ній водій збив літнього чоловіка. Той отримав травми, несумісні з життям. Більше про смертельний випадок знають наші кореспонденти.
Полісмени, швидка та шоковані свідки. З десяток людей скупчились на перехресті Шевченка, Рози, Люксембург. За кілька хвилин до цього тут сталася фатальна пригода. Прямо на пішохідному переході під колеса «Ауді» втрапив 60-річний дідусь. Свідки переповідають, «Ауді» мчало на шаленій швидкості. Зупинитись перед перехожим автівка просто не встигла.
Воно тут страшне. Ай-ой-ой.
А часто взагалі?
Воно й безопасне, бо тут світлофори, ви ж бачите, ніде немає, де люди де хочуть, те переходять. Кошмар. Боже, мабуть, убили, бо не живий.
Інші додають, відразу після трагічного зіткнення водій авто кинувся допомагати постраждалому.
Не ловив. Людина допомагала.
А чи можна було його врятувати, ви знаєте?
Ну, питались, хотіли, да.
Ну, то у медиков надо спросить.
Рятувальник Радіон дорожню пригоду побачив із вікна маршрутки і без вагань кинувся повертати постраждалого дідуся до життя.
Подбежал сразу, то есть начал делать закрытый массаж сердца ему. И мужчина, который рядом был, молодец, он очень помог. То есть, ну, сразу ему сказал, сколько нажатий, сколько он вдохов делает. И, в принципе, вместе все это хорошо так начали, то есть без паники все это дело. В принципе, пока скорая помощь уже непосредственно не приехала.
Медики кажуть, на місце події прибули за лічені хвилини та врятувати жертву ДТП вже не змогли.
Після огляду та проведення зняття електрокардіограми було зафіксовано біологічну смерть. Всі ознаки біологічної смерті вже були наявні. Травма голови, ну так можна передбачити перелом основи черепа, але ж.
Горе водія правоохоронці затримали прямо на місці. Він виявили, як і жертва, родом із Черкас.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею 286 частина 2 передбачає до 8 років позбавлення волі.
Тепер правоохоронці встановлюють всі обставини та причини ДТП. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.